Оскільки відповідач продовжує валяти дурака і не відповідає на питання, я хотів би задати уточнююче, але дуже важливе запитання. Введення в дію рішень Ради національної безпеки і оборони, вони вводяться указом президента. Указ президента підписується. Вам задається питання. Не те, що він щось сказав чи не сказав, а він виходить о 21:32 і каже: "Я підписав указ". Це означає, що на сьогодні, після підписання, після його оголошення, що він підписав указ, уже не можуть бути внесені будь-які зміни технічні, стратегічні, оперативні до змісту указу. Чи ви вважаєте, що технічний персонал може переписувати укази президента після того, як він підписав указ і поїхав з Офісу президента, з Києва, а врешті-решт з України?
Ваша відповідь.
Ваша честь, ані указ президента, ані рішення РНБО не містить жодних змін після того, як його підписав президент України.
Це ухиляння від відповіді на моє питання. Я задаю чітке питання. О 21:32 указ вже був підписаний. Чи має хтось право без додаткового засідання РНБО, без нового указу президента вносити зміни технічні, оперативні, стратегічні, змістовні в текст указу? Так чи ні?
Ваша честь, я
Я потім доведу, що зміни вносились. Я зараз питаю, чи має право, чи ні. І вимагаю від представника відповідача відповісти.
Ваша честь, я вже надавала відповідь стосовно того, що до указу президента жодних змін не вносились після того, як
Має право хтось вноситись чи ні?
Ваша честь, це теоретично.
Ну, не має права, скажіть це.
Надана
Не мовчіть, скажіть, має право чи ні?
Прозвучала, чи ви можете додатково?
Ваша честь, у мене іншої відповіді не буде, я вже надала відповідь на аналогічне.